Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра, друзям усміхаюся, зичу їм добра. Доброго ранку, мої милі дітки! Доброго дня, малята! Подивіться за своє віконце. Яка зараз пора року? Так, молодці! Настала рання осінь. Дітки, скажіть, а який зараз місяць? Як він називається? Щоб ви пригадали, я пропоную відгадати вам загадку. Хто за серпнем приходить? Літо червоне проводить, бабине літо засилає, в школу діток відправляє. Так, молодці, це вересень. Отже, зараз у нас місяць вересень. Сьогодні, малята, ми з вами вивчимо вірш українського поета Миколи Сингаївського, який так і називається «Вересень». Вчити ми його будемо за допомогою мнемотаблиць. Але спочатку прослухайте уважно вірш. Зводить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусив і вантажить гарбузи на машину і вози, йде до гаю, де гриби виростають щодоби, на чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Діти, давайте разом із вами повторимо цей вірш іще раз. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив і вантажить гарбузи на машину і вози, йде до гаю, де гриби виростають щодоби, на чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Малята, ще раз все повторимо. Будьте уважні. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив І вантажить гарбузи на машину і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Молодці, діти! Діти, а як називається вірш, який ми сьогодні вчили? Так, молодці, Вересень. А що ж звозить вересень в комори? Вірно, кавуни і помідори. А що ж виростає щодоби? Молодці, дітки, гриби, ви були уважні. Діти, я з нетерпінням чекатиму на розповіді ваших віршів. А сьогодні я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!